Привіт, мої найкращі! А я поки їду, хочу трошки з вами поспілкуватися. Хто не знає, так, я в Німеччині, так, і зараз просто сказати так. <laughs> Я беру від життя те, що не добрала. Тобто не було дуже багато часу спокою, не спала нормально. Я і досі не можу спати, як я спала до війни. Так? Я прокидаюся в 12 годин, якщо я засипаю до 12 і до 5 я не можу спати. Дивлюся, як Україна, де що летить, спостерігаю, дуже сильно сумую за Україною. Але я зараз тут в Німеччині разом зі своїм сином, якому ще немає 18. Так, і що вам хочу сказати? Так, я зараз беру від життя те, що воно мені дає. Я дуже давно не їздила на ровері, більше 20 років. Я знову сіла і поїхала. Я кожного дня займаюся активним спортом, ходжу на спортивний майданчик, бігаю, кручу такі педалі. Вибрала самого тяжкого ровера, щоб можна було крутити і відчувати м'язи. І я від цього, чесно, получаю дуже велике задоволення. І життя в селі тут, в Німеччині, воно не таке погане. Так, якщо жити тут постійно, то, чесно, жінка, яка самотня, то тут можна завить просто. Але поки що я скажу так, я задоволена. Я не знаю, як надальше складеться моя тут судьба, бо чи мене прийме ця земля, чи ні. Можуть відіслати на лагерь, все може бути. А я живу сьогодні зараз. Мені сьогодні дуже кайфово. Я поряд з сином, я їздю, я дихаю повітрям, насолоджуюсь. Але я не забуваю, звідки моє коріння. Я цього ніколи не забуду. І я обов'язково, обов'язково повернуся в Україну. Хто б що не казав, що не повертаються. Ні, я українка, і я обов'язково повернуся в нашу неньку Україну. Зараз я буду займатися своїми справами. Якщо в мене все тут налагодиться, буду й далі допомагати, буду й далі робити те, що робила в Україні.